Хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, мої брати і сестри, маємо неділю митаря і фарисея. Неділя, яка знову ж нас зближує ще на один крок до часу Великого посту. І неділя, в якій знову стоїть принцип молитви, принцип постави у спілкуванні з Богом. Молитва – це спілкування з Богом. Але ці останні слова, які я зачитав про приниження, що каже Христос, як дивиться Бог, як дивиться Бог на людину, на її поставу у молитві, у спілкуванні, дуже часто різниця від нашої постави і розуміння того, як би ми хотіли бачити себе. Дуже часто в нашому житті ми хочемо себе виправдати. Така людська природа. Виправдати тільки через те, щоб про нас зле не думали, про нас зле не говорили. І воно стає тут такою хворобою, бо якщо є щось не так, про тебе зле сказали, чи про тебе зле подумали, тобі хочеться постійно виправдатися. Ти намагаєшся все зробити для того, щоб привернути до себе увагу і оправдати себе. Подивімося навіть сьогодні на сьогоднішню євангельську розповідь. Бог не потребує виправдання, бо Бог кожного серце бачить. Бог не хоче, щоб ми себе оправдовували, розказували про наші здобутки, про наші подвиги. Але чому людина це робить? Не тільки для Бога. Вона робить це для себе, бо розуміє, що в чомусь вона не дотягає, в чомусь вона не дає собі ради. І розуміючи, що Бог і так чи інакше про це все бачить і знає це все. Ну бо Бог знає, якщо ти щось сховав, а оправдовуєш себе, як би ти то не говорив, Він є Богом, і Він все рівно це все знає і бачить. І якщо ти цього не робив, але ти боїшся, що про тебе зле подумають, і ти себе оправдуєш. Пощо? Він є Богом, Він все рівно це все бачить і знає. Але психологічно людина намагається це зробити для того, тільки щоб відкрити у собі розуміння того, що Бог чогось може не знати. От поведінка така провокує на те, що ти гадаєш, що Бог того не бачить і не знає, тому треба їх щось доводити і доказувати. І тим самим ти потверджуєш, що Бог не є Богом. Ну бо, отже, Він щось не може, Він чогось не може. Тобто є щось таке, що ти можеш, а Він не може. Є десь твоє життя, яке не до кінця довірене йому.
І ти думаєш, що ти ним оперуєш, і ти маєш ключ від цього, і туди ніхто не заходить, ніхто цього не бачить, і ніхто про це не знає. І в цьому є вся найбільша проблема. Проблема того, що людина робить себе Богом тоді. Вона вважає, що тут їй не потрібно ні перед ким тоді звітуватися. Хоч вона це робить, але вона це робить, надвишуючи себе навіть над Богом. І в тому є вся найбільша дилема. Два види молитви. Два чоловіки, які увійшли. Тобто немає 3, 5, 10 видів молитви. Є одна постава на молитві і друга постава на молитві. І подивіться, як вони кардинально різняться. Той розказує, що фарисей розказує, що він дякує Богові. Ну, взагалі в євреїв позиція молитви є тільки дякувати. Вони ніколи не будуть просити, прославляти, Бога перепрошувати. Вони вважають, що в молитві «дякую» сказано все. Дякую, що ти в мене є, Господи. Тим самим він розуміє, що він прославляє Бога. Дякую, що ти мені це все дав, бо якщо ти мені дав, я є в достатку, отже, ти мене любиш, ти мене шануєш. Дякую тобі, що ти мені давши це, ти потверджуєш, що ти мені простив, ти мене не маєш за якогось найбільшого грішника, тобто ти мені вибачив, нащо мені вже перепрошувати тебе? Тобто в поставі «дякую» в єврея це є тільки одне «дякую». І подивімося на молитву властиво митаря. Митаря, який, знову ж таки, ми мали про Закхея митаря минулу неділю. Ми знаємо, що цих людей не поважали, не сприймали. Їх приймали на рівні блудників, прокажених, бо вони обдирали людей, своїх же людей, і служили Римській імперії. А митар, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди і казав: «Боже милостивий, будь мені грішним». Він багато не говорить. Він взагалі нічого майже не говорить. Він прикликає Бога, визнаючи свої помилки, свої хиби. Він не розказує про свої надбання, про те, що він зробив. Він не порівнює себе з іншими, що я не такий чи не такий. Тиха молитва в визнанні своєї немічності. Пониження себе. Пониження себе. Чуєте? І тому я спочатку зачитав оті слова: хто принижений, буде вивищений. Це не є в нашій поставі принижувати себе. Не є. Ми навіть в сім'ї, в родині, чи поскандалимо, чи посваримося, ми не сприймаємо цього, ми обурюємося. Ми кажемо, що нас понижують, нас принижують. І тим самим ми обурюємося, ми не хочемо бути понижені. Ну, однозначно, понижується гідність людська. Понижується. І тому, коли ми приходимо на молитву, ми просимо про навернення тої чи іншої особи, яка нас принизила. Але тим самим підсвідомо ми розуміємо, що вона навернулася для того, щоб побачила, що ми є гідніші від неї. Що ми не є такі, як вона про нас думає чи говорить. Тобто ми намагаємося, знову ж таки, себе оправдати. Навіть сьогодні багато з вас приїхали, ви маєте різного роду наміри. Але ці намірення є в тому, що ви просите про те, щоб ті люди, за яких ви молитеся, вони в очах Божих є інші, правда? Ви за них молитеся? Ну так. А які вони є? Ну, хтось є блудником, хтось грабіжник, хтось неправедний, хтось перелюбнець, хтось митар. Ну ви ж за них молитеся, щоб вони не стали такими. Ну так, як молився фарисей. Я не є такий. Я такий не є, Господи. Я от хочу тобі щось сказати. Що я тобі хочу? Ну, я тобі хочу подякувати. А ми, ну, може, ми не хочемо ще подякувати, ми ще просимо чогось, просимо, щоб вони навернулися. Хто навернувся? Ну, от ті митарі, ті грабіжники, ті неправдомовці. Отже, ти вже в своїй поставі прирівнюєшся до фарисея. Ти вже засудив ту людину. Добре, а як я маю тоді молитися? Мені ж треба за нього молитися? Треба. Ну, значно, що треба. Але щоб почати за нього молитися, щось просити, ти маєш прийти і побачити себе. Тому час митарства і час, властиво, Великого посту – це є час, коли людина має переглянути найперше себе. Ми готуємося до того. Тому митар, ставши здалека, не смів навіть очей звести. Вся увага не була не те, що він звертав на тих людей. Ну, він міг розказувати, що в нього є начальник, який є більший хабарник, як він. Правда? Митар міг це розказувати. Що його заставили обставини бути митарем, оправдані обставини. Хтось так само його десь надурив або зневажив. Ну, він міг розказувати про це. Він так само багато кривди мав. Багато кривди, але він про це не говорив. Вся увага його була сфокусована на кому? На собі тільки. На своїх гріхах. І настільки, що він їх навіть не перераховував, бо їх так багато було, що я не знаю, чи б йому, певно, часу вистачило. Він навіть не смів очей звести. Чи ми в такій молитві є? Чи ми, приїжджаючи сюди, ми починаємо всіх навертати? Ми цілий світ навертаємо. Тьоща навертає зятя, Чи свекруха навертає невістку, батьки дітей в свій спосіб, так як вони це хочуть, бо вони ж невдячні, вони ж би мали нам все робити. Діти не згідні з тим, що тато з мамою в чаді розказують. Навертаємо сусідів-кривдників, які там щось лиють, кидають, підсипають. Навертаємо тих, хто є над нами, начальників наших, директорів. Ми ж на них працюємо там за 1500 гривень, а вони на лендкрузерах їздять. Ми будемо апелювати до їхнього сумління в молитві, в образах. Тобто постава нашої молитви є така, що ми вже про них розказуємо Богові. От я, Господи, не такий, бачиш, я бідніший, як він. Подивися на то. Ти маєш вже мою молитву прийняти, правда? Я ж так, ну що я? Я ж не обікрав нікого. Здавалося б. Ну, то, що я там трошки поговорив і трошки масла взяв з столове, бо я там працюю. Ну, то таке, то не рахується. Вони ж більше беруть наді мною. Тобто моя молитва дуже часто є як молитва фарисея. Щоб підійти до себе, я починаю себе порівнювати зі всіма, які я є. І доходжу до такого висновку, що я далеко не такий. Я далеко до них навіть не дотягується. Подивись. Тим самим я осудив, я вже себе оправдав перед Богом. А Богові цього не потрібно. Богові не потрібно, щоб ти займався розжовуванням того, хто є винен і чому ти такий є. Не потрібно цього. Богові потрібно твоє серце. Твоє серце – це означає, що ти говориш тільки за себе. Так як на екзамені, знаєте. Можеш прийти, сісти і розказувати, що ти не встиг вивчити той білет, бо тобі там світла не було, виключили, чи тобі комп'ютер не принесли, чи ти не мав часу, бо ти мамі по хаті помагав з татом. Можеш все придумати, що хочеш. Є екзамен. І ти говориш те, що ти знаєш. Тих інших речей, інших людей, які до того їх не притягуються. Тобто тут обставини однозначно не завжди будуть. Ти прийшов, ти мав бути готовий. І тому, якщо ти не маєш щось сказати, не маєш можливості дати звіту до себе, мовчи. Мовчи, бо тобі були дані певні час, умови, можливості, тебе ніхто не обмежував. Тобі ніхто не заважав, щоб це вивчити. Тому Ми в нашому житті дуже часто так себе поводимо. Одинично. Ми навіть, знаєте, до сповіді йдемо перепрошувати Бога. Не тому, що ми от як митар, та? Ми йдемо, но зловімо себе на думці. Ми йдемо, тому що то ще одна з умов. Треба посповідатися, запричащатися, перейти хресну дорогу. От тоді вже тих, за кого ми там прийшли навертати, їм то ще поможе. То їм вже має помогти, вони нас мають побачити. То ми не за себе прийшли. Ми не прийшли каятися в своїх гріхах, мої дорогі, дуже часто. Тут одинично, що людина приходить і кається в своїх гріхах. Я одинично зустрічав таких осіб, які дійсно, коли я дивився на неї, я бачив, що вона кається у своїх гріхах. Не у гріхах тата, мами, діда, бабці, сусідів. Ні, у своїх гріхах. Це найвищий пілотаж молитви. Ми, здавалося б, все робимо. Йдемо на хресну дорогу, знову ж таки, сповідаємося, причащаємося. Але ми подібнюємося до фарисеїв. До фарисеїв, не до митарів, які стоять в кутку, і попри то все, що ти бачиш навколо, ти розумієш, що ти є найбільший грішник. І ти про те навіть не дивишся, не хочеш сьогодні бачити гріхів інших людей, які тебе спричинили. Чому він став таким на таку дорогу? Він міг розказувати, що його так батьки виховували, обставини його заставили такими бути, бо він їсти хотів, сім'я хотіла. Він міг багато чого розказати там Богові, оправдуючи себе. Але він цього не робив. А митар, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди і казав: Боже милостивий, будь мені грішним. Ми молимося ту молитву часто, зокрема, в ранішніх вечірніх молитвах вона є вставлена, і перед причастям святим. Боже милостивий, милостивий, будь мені грішному. Я прийшов за інших людей молитися, так, сьогодні, і треба за них молитися. Але вони, можливо, є такі, неможливо, а вони є такими злими і поганими, тому що я є поганий. Я є поганий. І тому найперше будьте мені милостиві, прости мені, бо я їх не приймаю такими. Я дивлюся на них зовсім по-іншому. Я не є милостивий. Сьогодні ви маєте чудову нагоду, будучи у Страдчі, перейти оці двері милосердя в храмі Успення Пресвятої Богородиці. У Львівській архієпархії є 5 церков, які наділені папою, наділені тим, щоб, перейшовши через ці двері, отримати цей відпуск Божого милосердя. І Страдч є серед них. Ми приходимо за тим милосердям, ми його чекаємо. І Бог дасть. Бог щедро дарує нам. І ця церква потверджує і владою своєю вділяє це Боже милосердя.
Але приймімо його, не викривимо його. Не викривляємо його, стоячи тут. Просто просімо прощення за себе, за свої гріхи. Ми би так могли, знаєте, ми би за всіх хотіли просити прощення. Ми такі є, знаєте, такі випадки, де людина приходить і каже, отче, можна посповідатися ще за чоловіка? Він далеко, його нема. Я ще за чоловіка хочу. Ну, ні, в доброті своїй, знаєте, в щирості. Ми за всіх хочемо, ми би хотіли той рід очистити за всіх. Але ж це неправильно. Це неправильно через те, що дивися отут. За себе. Якщо ти почнеш за себе багато речей робити, повір, що там все зовсім по-іншому буде. Зовсім по-іншому. І Бог показує, що Він ніколи не дивиться зверхньо, Він не осуджує. Минула неділя про Закхея була. Бог зайшов до нього в хату. Всі свистали, нарікали, кричали, до митаря зайшов на гостину. Хто ми є такі, щоб розказувати, до кого Бог заходить і до кого хоче навідати? І своїм поцілунком прийняти і обняти. Ми ніколи не зрозуміємо цього. Нам важко. Бо ми себе завжди вивищуємо. Ми себе завжди порівнюємо. Ми думаємо, що ми за інших молимося, за інших просимо. Але повірте, ми тільки себе перед Богом до них порівнюємо. Ми показуємо, ми ж тут є, ми прийшли. Ми можемо плакати, казати, так, Господи, я так хочу, щоб вони були інакші. Так хочу. А інакші то які? Ну такі, як я, принаймні хоч тут от стояли. Хоч би до сповіді він пішов ще. Ми ж хочемо. А який він піде до тої сповіді, нам не цікаво, головне, він пішов до сповіді. Ця жінка тіше, чоловік пішов до сповіді. А тьоща ще більше в хаті радіє, бо поїхав з жінкою. Знаєте? А він поїхав, бо розуміє, що треба то зробити, бо паски нормально не з'їсть. Вона йому їсти, вона йому життя не дасть, та тьоща. Вона йому так буде там, розумієте, не цей, бо він до сповіді не пішов. Та вже десь поїде, де вона там їздить. А з яким серцем? Нікого не цікавить. Один для одного підганяємо якісь обставини, ситуації, підганяємо. Але серце наше, як в одних, так і в других, може бути далеке, абсолютно. Далеке від Бога. Тому зичу собі і вам правдивої молитви, правдивої постави на молитві. Приходити на молитву, нікого не бачити, нікого більше нема. Ми плачемо за прогріхи свої. Тиждень ми прожили, ми плачемо, що ми недобре себе повели по відношенню до тих людей. І тому, коли їх сьогодні біля нас нема, це ми винні. Це ніхто не винен.
І принижуйте себе в тому. Принижуйте. Це є приниження, так? Абсолютно. Не вивищуйте себе, а принижуйте і кажіть, це я винен. Бо я все-таки не відпрацював на 100%. Через лінь, через нестриманість свою, через нерви, через злобу, через постійне капання, а може через нехтування багато речей. Це я винен. Бог таких приймає. Хто принижується, тоді буде вивищений. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!